Думки вголос. Книжку написати мало, її треба ще 1000 разів прочитати самому, а потім уже можна віднести до якогось видавництва. Чи не правда?
Чоловіками, жінками. З часом ми відкрили те, що нас підтримувало раніше.
Так і виходить з речами. У даному випадку моя вінтажна апаратура.
Ці життя стосується кожного, але йдучи за ним, життя
Треба щось ремонтувати, переставляти, доповнювати. Всіх вітаю з незламного українського Харкова. Сьогодні хоч трохи прогулявся.
Так, що не перестану життя, їхню душу. В ім'я Ісуса я прошу це. Дякую.
Підігрів собі сніданок, ось і минув час. Швидко, швидко. Так що таки справи у нас. Наодинці прогулявся, нікого знайомих не зустрів. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я пишу книгу, тільки у відеоформаті, як минає мій час, що я робив. Потім років через 20, я усе це передивлюся.
Але прагнемо ми,
Всім тихого дня. До зустрічі, шановні підписники та гості мого каналу.
що їй скрізь спротивляються. А коли вони